В мене був поранений, який, якого я викапував, в якого були дуже критичні кровотечі. Я їх затикаю, я сподіваюся, що я його врятую. Я дивлюсь на голову, а в нього просто продавлена черепна частина голови. Перевіряю ще раз пульс, я намагаюся реанімувати, розумію, що воно недієво. Я перемикаюся просто на інших поранених. Але потім я все одно починаю аналізувати, а може все ж таки мені потрібно було більше часу провести реанімацію? Можливо, все ж таки я міг його врятувати? В кожного лікаря є своє кладовище. Ми не можемо врятувати усіх. В мене буває часто так, що я починаю згадувати всі моменти, все, що я робив з пораненими, які загинули. Починаю аналізувати, що я міг зробити по-іншому. І я намагаюся це зробити тільки для того, щоб не, не допустити більше такого. Щоб в майбутньому все ж таки врятувати людину з таким пораненням, наприклад. Щоб все ж таки зробити більше, ніж я зробив цього разу.